Вітаю вас, малята! Що за диво весь садок вкрив білесенький сніжок? Дива зовсім тут нема. Це в садок прийшла. Правильно, дітки, зима. На вулиці холодно, морозно. Люди тепло вдягаються, річки, озера покрилися кригою, а дерева заснули. Навкруги лежить сніг. Дітки, а ви любите зиму? А яка вона? Морозна, білосніжна, казкова, весела, сніжна, холодна, чарівна, чудова, срібна, гарна, кришталева, блискуча. А що зима робить? Крутить, морозить, щипає, дме, січе, мете, сипле. А скільки місяців має зима? Рік завершити прибуде у снігах старенький грудень. Снігом сіяв новий рік, бравий січень, січовик. Вслід за ним лютує лютий, холоднючий і надутий. А ще зима принесла з собою зимові явища. Давайте відгадаємо, які. Як лебідонька кружляє, по доріжці стелиться, слід собою заметає снігова. Так, правильно, метелиця. Росте вона холодною зимою, росте додолу головою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтає. Що це? Правильно, бурулька. Зимно стало дуже-дуже, аж замерзлі всі калюжі, і за щічки щіплісь хтось, то прийшов дідусь Мороз. Зірка сніжна біла на рукав мені злетіла. Поки ніс її сюди, стала краплею води. Що це? Так, сніг. Скрізь зима, та що це сон? Сад цвіте, гука Антон, білий цвіт там на калині. Та ми знаємо, що це правильно, іній. Давайте з вами зараз промовимо чистомовки. Мама-ма, прийшла до нас зима. Ло-ло-ло, Кучугури намело. М, М, М. Саночки візьмем. Дем, дем, дем. На гірку підем. Ам, ам, ам. Ой, як весело нам. У білій шапці пуховій, у ранкову пору зимо-зимонька прийшла і картину принесла. Подивіться уважно на малюнок, що діти роблять. Які бувають зимові розваги? Так, діти катаються на ковзанах, на санчатах, катаються на лижах, ліплять сніговика, граються у сніжки. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок коло сосни. В берлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. До побачення!